Так, ще одне відео для історії. Їдемо покатушку невеличку робимо. Плануємо на озера, а там далі побачимо. Такий цікавий пам'ятник коло озера стоїть. Хто знає, що за пам'ятник, пишіть. Така красота на озері. Там якісь гаражі для лодок. Велике озеро. Ну то не то, ми їдемо далі. Красота. Осінь дає такі гарні кольори. Дуже красиво. Таких два тигра красивих. Прикольно так заходиш на обзорну площадку. Дуже гарно. З міді вони зроблені. Красота. Лебеді, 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 лебеді кохання.
Нельзя давати їм їсти.
Так. Клієнтура підпливає.
Ти бачиш, там табличка написана, щоб тебе іменно не кормили, блядь.
Так, клієнтура підпливає, думає, що ми їх будемо годувати. Не то табличка є, що не можна годувати, все. Скінчена справа. Не можна. Травичку можна вам кидати, а хлібом не можна вас годувати. Так, так. Де ж сваритися на нас? Ну все, поїхали, бо нема коли. Так, хлопці, яблучками перекусили, поїхали. Нема що чекати, нам ще 3 кілометри їхати. Ото якщо припаркував велосипед і защіпнув на замок такий грубий, то не означає, що не вкрадуть велосипед. Велосипед вкрали, колесо лишили господару. Дивіться, який грубий замок. <laughs> Трос такий здоровий. Жесть. Приїхали на озеро. Люди вон лежать, загоряють.
Зараз ближче до озера під'їдемо. Я в куртці сижу, а мужик вон купається. 18 градусів. 17 градусів. Знов шикарне озеро. Красиво тут.
Рогатка.
Отака красота коло озера. Тут тих озер більше десятка. Таких маленьких. Ото лодка в чувака така прикольна.
А тут ця, що пливати по річках, бач, вона не перевертає.
Класна, та дуже класна лодка. Мені подобається така. На такій наді я би поплавав. Обросло червоним, зеленим. Дуже красиво. Але в домі сирість, тримає вологу. Але вони люблять таке. Що ти їм зробиш? Що будеш з ними битися? Чого не зробиш? Де вікна закриваються ще як в старовину. Такий старий, старий, старий бар якийсь.